Ей, а ви знали, що ви можете зробити ось це, ось це, або навіть ось це без жодної IT-команди і знання програмування? Все, що вам для цього потрібно, лише одна платформа, яка називається Bubble. І це, можливо, звучить як дурість, але сьогодні було зроблено багато стартапів, які залучили мільйони інвестицій, і вони були побудовані на No-code платформі. В цьому відео я хочу вас познайомити з можливостями No-code, а саме з можливостями Bubble. І ми подивимось кейси, які були реалізовані з допомогою No-code рішень, і подивимось на історію виникнення Bubble і багато функцій, які вона в собі містить, які ви можете використати сьогодні для вашого startup чи для вашої бізнес-ідеї. І ви просто переконаєтеся на тому, що сьогодні можна зробити дуже багато всього, використовуючи просто свої ідеї, трішки часу, трішки no-code, і у вас може вийти дуже класний, крутий продукт, який ви будете продавати своїм клієнтам або використовувати його в якихось інших соціальних рішеннях. Тому поїхали. Dividend Finance залучили 384 мільйони доларів. Це більше, ніж сам Bubble. Компанія Comet залучила 17 мільйонів євро. Молоденький startup Synthflow залучив більше 9 мільйонів доларів інвестицій, а юридична компанія Better Legal заробляє більше 10 мільйонів доларів. Всі ці компанії почали або навіть продовжують використовувати No-code, low-code рішення і непогано на цьому заробляють. Більше ідей ви можете переглянути на платформі Bubble, і я впевнений, ви точно знайдете щось близьке для вашої ніші, для вашого startup. Я залишу посилання в описі, а ми будемо продовжити далі. А зараз зануримось трішки в історію. Еммануель та Джош заснували Bubble у 2012 році. Щоб зрозуміти, як давно це було, то, наприклад, більш популярний Webflow починає працювати з 2013 року. А до Bubble були популярні такі платформи, як Wix 2006 рік та WordPress у 2003 році. Якщо ви плануєте розробити простенький сайт, то, скоріше за все, вам підійде простенький конструктор. Але якщо ви плануєте зробити щось більш просунуте, наприклад, платформу для оренди квартир, як Airbnb, тоді вам потрібно більш просунутий функціонал для того, щоб мати можливість розміщити свою базу даних, створювати складні автоматизації тощо. Саме тут вам підійде бульбашка, тобто Bubble.
Візуальне програмування – це саме про створення інтерфейсу вашої програми з блоків, які ви просто перетягуєте та налаштовуєте їх стиль відповідно до вашого бренду. Щоб у вашій програмі могли реєструватися інші користувачі і додавати свої оголошення, Bubble надає вам внутрішню базу даних, яку ви використовуєте як завгодно. Після створення бази даних ви можете вказати, які типи даних вона буде містити. Наприклад, ви можете вказати, що в неї має бути фото. Це може бути фото квартири. Також це текст, наприклад, опис, назва і дата в'їзду чи виїзду. Крім цього, ви можете пов'язати цю базу даних з іншими даними, які є в вашій програмі. Це юзери або відгуки. Ще одна перевага Bubble – це те, що ваша програма отримає особистий сервер, на якому ви зможете створювати потрібні вам автоматизації. І для цього не потрібно використовувати сторонні сервіси, такі як Make, Zapier чи інші. Ви можете додати реєстрацію через Google або Facebook, додати Google карти, як в Airbnb чи Uber, підключити будь-яку платіжну систему. Все це можливо завдяки плагіну, яких у Bubble понад 6 тисяч. Якщо ви не знайшли потрібний плагін, то ви можете підключити потрібний вам сервіс з допомогою API. Або є інший сценарій. Якщо ви вмієте програмувати, ви можете розробляти свої плагіни і навіть продавати їх на Bubble. Наприклад, ви можете зробити плагін для Нової пошти або для Монобанку і продавати їх користувачам, які розробляють застосунки під український ринок. І таким чином знайти свою нішу. Сьогодні нічого не можна починати робити, якщо там немає штучного інтелекту. Принаймні так думає більшість. І тут слід казати про дві речі. У Bubble також є можливість створювати застосунок з допомогою промпту. Якщо ви вже знайомі з вайб-кодингом, то я вас тут не здивую. Ви можете піти у чат GPT, написати ідею вашого застосунку, отримати від нього промпт і додати його в спеціальне поле в Bubble. Зачекати декілька хвилин, і ваш застосунок буде готовий. Я зараз на швидкому прикладі вам покажу, як це працює. Хоча, спойлер, мені це не дуже подобається і я це не використовую. Але воно там є. Щоб створити якісний промпт, я переходжу у Gemini, додаю йому промпт, в якому він має написати мені адаптований сценарій мого застосунку. Після чого я копіюю його, переходжу в Bubble і в спеціальне поле додаю написаний Gemini промпт. Але будьте уважні, оскільки є обмеження в кількості символів. Тому я прошу його переписати саме під ці обмеження. Цей промпт не був ідеальним, я його писав чисто для прикладу для цього відео.
Оновлюємо наш промпт, чекаємо декілька секунд, перевіряємо, копіюємо і переходимо знову у меню Bubble. Вставляємо цей промпт, і тепер ми бачимо, що він відповідний. Натискаємо «Згенерувати».
5 minutes later.
Звичайно, це зайняло менше, ніж 5 хвилин, і нас переводить до наступного кроку, у якому Bubble показує, з яких блоків буде складатися наш застосунок. У ньому ви можете побачити вже навіть придуману назву Havenly і основні характеристики вебсайту. Це є реєстрація користувачів, вибір ролі, управління списками нерухомості, система бронювання, повідомлення гостей, списки пошуку та фільтри і система огляду. І наразі ми бачимо, що API третьої сторони не підтримується у цій функції, але це поки що. Натискаємо «Генерувати» для того, щоб перейти до створення інтерфейсу нашої програми.
A few moments later.
Ось що вдалося згенерувати штучному інтелекту на базі Bubble. Якщо ви дизайнер, скоріше за все вам стало боляче, як і мені. Але якщо глянути історично, то Bubble в цьому досить непогано просунувся, оскільки перша модель генерувала зовсім не дуже сайт, зовсім не дуже інтерфейс. Тут є деякі кращі вже елементи. Наприклад, у нас є шапка сайту з верхнім меню, є логотип і декілька блоків нашого вебсайту. І що тут краще є? Якщо раніше цей вебсайт, ця сторінка могла бути адаптована тільки під великий екран, в нашому випадку вона вже має респонсивний дизайн. Не повністю, не всі елементи, але якась їх частина є. Але крім цього, я би ще хотів зауважити, що сама платформа почала генерувати навіть динамічні дані, такі як списки. В нашому випадку ми мали створити платформу для оренди квартир, по суті Airbnb копію. І в нашому випадку є якийсь певний схожий функціонал. Це є повторювана група, в якій зберігаються дані по квартирам, які ми можемо знайти з допомогою фільтрів пошуку, які також система передбачила і додала. Крім ось цих фільтрів в'їзду, виїзду, локації, у нас є ще додаткові фільтри по ціні, мінімальна, максимальна, і додаткові розширені фільтри. Також у нас є додана карта, і показується в верхньому правому кутку, що є одна помилка. Ця помилка свідчить про те, що нам слід додати API-ключ наших карт, Google карт. Але, в принципі, програма буде і без цього працювати, просто ми не зможемо знайти потрібну нам, наприклад, квартиру, домівку на Google картах.
Є також підвал сайту, який має додаткові посилання на інші сторінки. І можна подивитися, чи вони у нас також додані. Так, наразі я бачу, є базові сторінки, це є змінити пароль, є відгуки додані, Booking сторінка є. Можемо перейти навіть подивитися на неї. Так, ми бачимо, що є ще одна сторінка, тобто в нас згенерований свого роду MVP, мінімально життєздатний продукт, який ми можемо пробувати тестувати буквально за 5 хвилин. Так, давайте подивимось ще базу даних. Bubble створив для нас базу даних Booking. Є якась незрозуміла поки що для мене Bubble AI Generated. Це є картинки, я так розумію, які він, ну, це навіть їх не генерував, це є просто база даних. І є база даних з відгуками, і юзери, вона додається завжди, навіть якщо ви просто створюєте застосунок без штучного інтелекту. Якщо подивитися на наш застосунок вживу, так, нас показує, що є додаткові помилки, знайшла система, ну, але зараз не про них. Зараз ми просто переглянемо, що в нас є в живому застосунку, тобто в перегляді, не в редакторі. В принципі, він виглядає досить краще, ніж перші версії, які мені вдалося тестувати на Bubble. Картинка у нас не підзавантажилась, яка була додана. Сторінки, в принципі, працюють добре. Є в нас попап, який дозволяє нам увійти в програму. Ось навіть підтягує менеджер паролів в мене. І є можливість зареєструватися. Тобто, якщо ви не зареєстрований користувач, у нас дозволяє програма зареєструватися. Не знаю, чи workflow додані, скоріше за все, що ні. Але зараз переглянемо. У нас є Booking. Давайте подивимося. Workflow — це мається на увазі, чи доданий автоматизація при натисканні на цю кнопку. Так, вона додана, тобто ми бачимо, що навіть програма передбачила те, що в ній має бути реєстрація. І вона навіть автоматично налаштувала нам кожен input для створення юзера в системі або для того, щоб він міг увійти. І логіку добре продумала, що після реєстрації цей попап має бути закритий. Тобто, за весь короткий період часу, оскільки ця функція існує, вона просунулася досить добре. Зараз ви можете її використовувати в двох напрямках. Перший – це згенерувати повністю суцільний веб-сайт, веб-застосунок з базою даних, з певним таким мінімальним набором функцій в цій програмі. Або другий варіант – це ви можете згенерувати окрему сторінку. Тобто, якщо у вас вже є застосунок, ви можете натиснути «Згенерувати сторінку», він штучний інтелект вам згенерує додаткову сторінку під ваш застосунок. Єдине, що попередні версії не дозволяли використовувати ваші шрифти, ваш дизайн. Тому тут треба бути обережним, тому що у вас можуть появитися додаткові стилі у вашому застосунку. Наприклад, якщо у вас брендовий колір був помаранчевий, то Bubble може придумати новий колір для вашої нової сторінки. Це не критично, ви можете змінити, видалити його з системи, але це може бути незручно. Що варто додати? Мені функція, яка дозволяє нам створювати веб-застосунок з допомогою ШІ в Bubble, в принципі, зараз трішки більше подобається, ніж вона мені подобалась, коли вона тільки появилася. Але я би хотів її виділити поміж конкурентів. Наприклад, якщо ви знайомі з вайб-кодингом і використовували схожі платформи, де ця функція є, можна сказати, основною, наприклад, це Lovable або Bolt New, то, скоріше за все, ви помітили, що там є певні обмеження з редактором. Тобто, щоб вам змінити кнопку, інтерфейс чи додати якусь функцію, вам кожного разу потрібно писати промпт. Інколи це набагато довше забирає часу, чим коли ви зайдете і самостійно зміните дизайн вашого застосунку чи додасте певну функцію. В Bubble з цим проблем немає. В них редактор був перший, ніж була функція створення з допомогою ШІ. Тому для мене це є перевагою, оскільки якщо брати, наприклад, швидкість створення застосунку, якщо ви будете писати промпт чи будете створювати власноруч, використовуючи No-code рішення, то, скоріше за все, якщо у вас є хороші вже навики, ви зробите це без промпту значно швидше. Але я думаю, що ці функції будуть покращуватися і в майбутньому може багато чого змінитися. Тому будемо за цим стежити. Bubble – це не тільки про веб-застосунки. З 2025 року компанія Bubble анонсувала нову можливість створювати нативні застосунки, які ви можете публікувати на Apple Store чи Play Market. Вам не потрібно наймати різних розробників для веб-версії, для Android чи iOS. Вам потрібно навчитися працювати всього лише в одному редакторі, і ви зможете запустити свою програму як у веб, так і у App, використовуючи один редактор, одну базу даних. Ви можете почати безкоштовно будувати свої застосунки, а коли будете готові залучати клієнтів, можете оплатити мінімальну версію всього лише за $32. Я думаю, що це одна з кращих можливостей запустити сьогодні свій startup. Ви вже бачили, що можна створити на Bubble з допомогою штучного інтелекту. Але це не все. Є ще одна класна фіча, яку я би хотів вам розповісти. Якщо ви хочете створити застосунок, який буде мати всередині штучний інтелект, який буде щось виконувати у вашій програмі, ви це також можете зробити. І якщо ви дивилися попереднє відео, то ви, напевно, бачили, як ми оптимізували роботу ведення медичної документації в реабілітаційному центрі. Ми скоротили час з допомогою чату GPT, інтегрованого якраз в програму, розроблену на Bubble, і скоротили його з 40 хвилин аж до 5 хвилин. Тобто це час, який можна надати ще одну послугу. Сьогодні це реально і це можна зробити всього лише за декілька кроків, і, в принципі, ваша програма може повністю працювати, я не знаю, що сказати, може працювати класно з чатом GPT, з Gemini, виконувати ваші задуми прямо, прямо на вашій платформі. А якщо ви дивилися відео з самого початку, то ви, напевно, бачили програму, яка називається Synthflow. Це є startup, який вчора вже залучив близько 20 мільйонів доларів інвестицій, який також має бізнес-модель на тому, що вони продають функціонал, пов'язаний з AI. Це є телефонія, яка дозволяє вам створювати AI голосових асистентів і підключати до свого бізнесу. Таких в Україні ще немає, тому ви можете пробувати створити свого тут. Сьогодні No-code і безпосередньо сам Bubble є потужними інструментами. Якщо ви хочете навчитися створювати застосунки, я запрошую вас на наш навчальний курс, де ви зможете створити під нашим супроводом швидко застосунок і втілити свою ідею в реальність. Крім цього, у нас є класне партнерство з акселератором. Якщо ваш продукт – це є startup, який ви хочете розвивати і залучати в нього інвестиції, то у нас є супербонус. Після цього, як ви створите свій мінімально життєздатний продукт, ви зможете його подати на акселераційну програму, після чого ви будете мати шанс попасти на неї. Крім цього, у вас буде доступ до менторів, інвесторів і можливість в кінці зробити потужний піч і залучити навіть інвестиції. Тому я запрошую вас реєструватися у нас на сайті Raizen Dev і долучатися до безкоштовного курсу. Якщо він вам підходить, ви можете перейти завжди на платну версію і отримати більше бонусів. Тому давайте будувати щось разом.
Rising and rising, the dawn of innovation. In the world of no-code creation, where startups rise with the sun in their eyes.